Мотоцикл – це двоколісний механічний транспортний засіб з боковим причепом або без нього, що має двигун з робочим об'ємом 50 кубічних сантиметрів і більше. До мотоциклів прирівнюються моторолери, мотоколяски, триколісні та інші механічні транспортні засоби, дозволена максимальна маса яких не перевищує 400 кг. Ця категорія транспортних засобів за своїми технічними характеристиками поступається легковим автомобілям, але перевищує характеристики таких двоколісних засобів, як мопеди. Мотоцикли здатні розганятися до швидкостей, з якими рухаються легкові автомобілі, але з огляду на те, що двоколісні транспортні засоби можуть бути менш стійкими, ніж автомобілі, під час раптової зміни дорожньої обстановки максимальна швидкість руху мотоциклів обмежується до 80 км на годину правилами дорожнього руху України. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на цьому каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорозі!